Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Минули просто чудові вихідні. В перший день з'їздили в ліс по гриби. На жаль, грибний сезон все ніяк не може розпочатися. Вже розказувала вам, що знайшли лише один масльонок, але все одно і прогулялися, і свіжим повітрям подихали, і думки в порядок трошечки привели. Так що чудово провели час, а на другий день поїхали на річку. Бачили ви на початку відео, яка у нас там краса. Просто посидіти, поспостерігати за цим всім настільки приємно. На жаль, в той день був дуже сильний вітер, тому все гуділо, і навіть трошечки я замерзла, але от бачили, який в нас улов, спіймали карпа, думала где-то кілограм, а вийшло на деле, що він весить 700 з чим-то грам. Так що погуляли, відпочили, а тепер додому до хати прибирати. Я вже розповідала, що прибирати в цій кімнаті я можу лише на вихідних, і от якраз таки минулі вихідні я пропустила, тому 2 тижні тут не прибирала. І скільки же шерсті від черешні назбиралося під ліжком, я чесно була просто у шоці, що вона настільки облазить. За тиждень цього не так помітно, хоча все одно багато, а за 2 можна прям собачий пояс такий свалять. От скільки багато, ну нічого страшного, повимітала і буде вже чистенько. Я вже прибрала з правої частини біля ліжка всю мебель, тут стояв пластиковий стол, також мої корзини. І от вже позамітала, повимітала все і буду мити підлогу. Буду мити двічі, просто тому що дуже сильно сипеться всякий пил зі стін, побілка. Ну і, звісно, щоб не було розводів, то десь 2 рази стараюся промивати. Просто чистою, простою водою, без всяких добавок. Тут достатньо просто прибрати пил. Мою другий раз стараюся не наступити на вологу, щоб не намочити носочки, тому так трошечки на ліжко встала. І поки тут буде висихати підлога, я переходжу на ліву частину біля ліжка. Тут така моя зона, стоїть моя табуреточка, я її взагалі-то покупала для городу, але в мене ще в нормальному стані стара, і тут мені ця нова більш потрібна. А потім обов'язково її покрашу, і вона вже буде такий більш вуличний варіант. Прибрала все, що тут стояло, і тепер теж заміла і промиваю підлогу.
Тим часом з цього боку вже просохла підлога. Я опускаю на низ занавіски, трошки подумала і вирішила, що тут можна їх підкатати. Зараз цими радіаторами ми не користуємося, грубку не топимо, економимо дрова, тим паче зараз ну просто літо якесь на вулиці. Єдине, що по ночам, звісно, прохолодно, включаємо конвектор, а радіатори стараємося не використовувати. Тому поки що на них повисить отак от занавісочка, нічого страшного з цього не буде. Головне потім, коли почнемо користуватися ними, не забути її звідти прибрати. Я вже повертаю все по своїх місцях, багато чого стоїть на підвіконні. Я вже багато разів казала і ще раз повторюся, бо приєднуються нові люди, вам, до речі, великий привіт, що в нас поки що майже немає меблів. Поки не закінчимо ремонт, не плануємо нічого купляти, от, тому викручуємося з тим, що є, стараємося працювати з тим, що є, наводити порядок, уют, наскільки це можливо, але поки що от терплю такі лишення, ну не бачу в цьому нічого страшного. Саме головне, що жива, здорова, а все інше це такі мелочі. От, тому я вже от повернула стіл на місце, забила зовсім, що там вже ці корзини стоять, прийшлося їх вже через верх перетаскувати. В великій корзині в мене постільна білизна і полотенце, а в маленькій в мене пряжа. Також повертаю зі свого боку все, табуреточку, блокнотики, зеркальце, все на місце. Стул теж забула <laughs> туди поставити, теж через верх переносила. Ну, ні много, ні мало, а пів кімнати вже прибрала. Переходжу на слідуюче підвіконня, зав'язую шторку, щоб мені було легше, все видно і комфортніше. Прибираю все, що є на підвіконні, протираю його від пилу. От знайшла таку газову горілку, роздивилася її. До речі, багато людей радили купити якраз таки таку і балончики до неї. От в нас вона є, дуже сильно нас вона спасала, коли був блекаут цією зимою. У мене було два газових балони. Взагалі-то це був подарунок моєму чоловіку ще до війни, оскільки він любить всяке таке, там вибиратися на природу. Я йому подарила цю газову горілку, ці балончики дві штуки, кастрюльку спеціальну, щоб він на природі мог собі готувати.
Але <laughs> пригодилися вони нам якраз таки в блекаут. І, на жаль, ці балончики зарядити газом знову не можна, тому що в нашій місцевості на заправках немає підходящої насадки, щоб їх зарядити газом. Тому треба з цим щось думати. Навіть не знаю, що предприйняти. Може, десь самі знайти цю насадку і вже з нею приїжджати на бензоколонку. Треба у них дізнатися, як це все зробити, бо балони є, а газом заправити не можемо. На підвіконні прибрала і підняла зверху шторку, щоб коли буду протирати підлогу, вона не заважала. Ну і дійшли ми з вами до самого страшного місця в цій кімнаті, це оцей новий стіл. Я його купляла для того, щоб коли буду переїжджати кухню в хату, літом я зараз готую на літній кухні, там стоїть пічка, дуже зручно, така робоча поверхня, а в хаті в мене такої поверхні нема. І тому от вирішила купити стол, а в минулому році його не було, і це був просто ад зимою. Нема ні світла, ні стола, нічого, готувала просто на табуретках. В цьому році вирішила над собою так не знущатися, от купила стола, і поки я ще не переїхала з літньої кухні, активно використовую цей стол в кімнаті. Ну і, звісно, він просто притягує до себе речі, особливо коли нема меблів, у речей нема своїх домиків, тому вони, звісно, постійно притягуються до цього стола, і там постійно якийсь безлад. Но я вже потрошки починаю до цього звикати, постійно ходжу, там щось розношу, прибираю на ньому. А от зараз був прям такий завал, ви побачили, я його розібрала, повитирала і тепер перейшла до підвіконня. Дуже сильно насипали троянди своє листя, от бачите, я його позмітала, потрусила зі штор, на столі також. На жаль, так вони і не розпустилися, я їх вже всіх прибрала в компостну кучу. Двічі вимила підлогу, і поки вона тут буде висихати, я переходжу на вулицю, тому що якраз допрала пральна машина, і буду розвішувати одяг. Дуже мені некомфортно, зламалася от одна штука від цієї сушилки з лівого боку. Точніше, я її купила такою, вона була запакована, і оця штука, видимо, какой-то брак, то ли в магазині її поламали. Ну, якось ми її вдома вже прикрутили, і все одно вона відвалилася, і дуже незручно <laughs> без неї.
Розвішую одяг, дуже велика стірка в мене була, тому зараз ще за одною місочкою схожу, бо за один раз не винесла все, що там є. Все розвісила, буде сушитися, а я швидко включила машинку на слідуючий цикл з покривалом постільним, щоб воно вже вистиралося і теж висихало. Також за кадром заправила постіль чистим свіженьким покривалом ароматним і хотіла вас спитати, як часто ви міняєте постільну білизну. Бо я чула від декого, що міняють кожний третій день, хтось раз на тиждень. Цікаво, як часто робите це ви, бо, якщо чесно, в мене не підіймається рука його так часто міняти. Воно в нас чисте, приємно пахне, ми кожного вечора моємося перед тим, як лягти спати. І, звісно, постіль дуже довго залишається чистою. Єдине, що я часто міняю, це наволочки на подушках, бо, звісно, кожного дня волосся ми не моємо, і наволочки я міняю частіше. А отак от, щоб постійно міняти ту постіль, оце таскатися з нею, просто навіть не бачу сенсу. І от цікаво було дізнатися, як часто це робите ви. А я вже поскладала все на підвіконня, повернула на місце стіл і протерла і розложила ноутбук. Тепер <laughs> переходжу на місця обітання Чері. Тут знаходиться подовжувач, поряд з ним зазвичай під столом лежить коврик, на ньому Чері, і вся шерсть просто застрягає в цьому подовжувачі, в усіх цих кабельках, то там просто <laughs> накоплення шерсті. Опять утеплення. Протерла конвектор, прибрала оцей подовжувач, зараз буду його протирати, всі ці зарядні устройства теж буду протирати, але спочатку вимиваю підлогу на цьому місці, звісно ж, двічі, щоб вона вже починала просихати. Підлога майже просохла, я повертаю на місце подовжувач, перевірила всі павербанки, завтра в нас обіцяють виключити світло. Я не знаю, це от вже почалося, <laughs> чи просто там в них якісь свої плани, але от завтра не буде світла, тому заряджаю павербанки, повертаю на місце конвектор, штору розкладаю. І от майже все, залишилося по центру позамітати і протерти підлогу. І на цьому вже буде, ну, майже все. Ще можете звернути увагу, що під новим столом я постелила одіяло, зараз його трошечки підгорнула. Це для того, щоб в ножки було тепло, бо підлога в нас дуже холодна. І ми зараз тут ходимо босиком, треба буде обов'язково купити якісь тапочки на зиму. По-хорошому сюди би ще ковер, але це вже поки що про це не говоримо.
Коври, напевно, це вже після ремонту, коли тут не буде осипатися ця побілка. А у сусідніх кімнатах вже зробили цементну стяжку, всі писали, що буде тепер дуже холодна підлога. Дякую вам за заботу, але в цей раз ви оказалися неправі. Там якраз таки тепло, а отут холодно, тут глина. Але все ж таки треба враховувати, що в тих кімнатах стоїть грубка, можливо, саме тому тої зими підлога і була тепла. Після того, як просохне підлога, розставлю квіти по кімнаті, розстелю всі коврики і вже буде в мене чисто і уютно. Як же я обожнюю цей стан, коли усюди чистота, підлога помита, але ще волога. Через день. Настав вечір, на вулиці стемніло, я розпустила штори і хочу трошки за собою поухажувати. Все менше часу для себе знаходжу, мене це дуже розстраює, обов'язково з цим треба щось робити. І от сьогодні вирішила зробити собі манікюр. Включила цікавий влог, але потім подумала, що попадає же монітор в екран, і щоб мене YouTube не насварив за авторські права, вирішила прикрити монітор квіточкою. Так що не пугайтеся, не дивуйтеся, це щоб не мати проблем з YouTube, отак от трошечки прикрила. А якщо вам цікаво дізнатися, про що я дивилася, то це був сільський влог. Просто обожнювала їх до переїзду в село, дивилася всіх без перебою і з запоєм, просто обожнювала ці всі сільські блоги, як люди ведуть хазяйство, чим займаються. А зараз теж це все дуже люблю, але, на жаль, просто, от бачите, на манікюр часу не вистачає на те, щоб їх дивитися. От навіть зараз сіла, захотіла подивитися, це от жінка чи з Литви, чи з Латвії, я точно не пам'ятаю. Канал, здається, її називається «Лісний хутор». І почала її шукати, з трудом знайшла і поняла, що пропустила цілий рік, нікого не дивилася, в кого що нового, всіх своїх улюблених блогерів просто закинула і нічого не знаю. Так що зараз в мене в планах побільше на це виділяти часу, бо дуже за цим скучила, воно мене надихає і, ну, в принципі, дуже люблю таке. Так що такі блоги сільські я дивлюся і дуже їх люблю. А зараз вже хочу з вами попрощатися, побажати вам гарного дня, гарного настрою, щоб у вас все вдавалося. От, поділіться також своїми каналами, які любите дивитися, напишіть внизу, може, я щось теж собі візьму.